Інколи батьки, які зрозуміли, що вони припустилися багатьох помилок, вони хочуть якось це змінити. Роблять 150 мільйонів дій в одну одиницю часу, і це не призводить ні до чого хорошого. Діти сахаються від таких батьків, кажуть, досить мені, досить, я більше не хочу. Шановні батьки, якщо ви припустилися помилок, а це нормально, майже всі батьки припустилися помилок, і не однієї, а багатьох. Ви можете це змінити на краще у будь-який момент часу. Абсолютно точно. Ставши добрішими до дітей, перепросивши у них один раз, не посипайте голову попелом кожного разу, не намагайтеся задобрити своїх дітей. Просто почніть до них по-доброму ставитись. Можна ще сказати, що слухай, я хочу інакше, і можливо я буду іще робити помилки. Зупини мене, я почую тебе, бо я хочу зовсім інші стосунки з тобою побудувати. Я обожнюю тебе і люблю. І я надзвичайно хочу робити це інакше. Зупини мене, якщо я буду робити по-старому.